Знову і знову вітаємо всіх, хто слухає Українське радіо о цій порі. Цього ранку для вас в студії працюють Олена Зелінченко і Роман Коляда. Ми говоримо сьогодні про благодійні організації, про отримувачів цієї гуманітарної допомоги, про тих, хто нею оперує, з якими складнощами сьогодні стикаються благодійні організації при ввезенні гуманітарної допомоги, якої найбільше потребують українці, чи є можливість її доставляти в усі точки, де вона потрібна, зокрема на Сході.
До нас приєднується програмний менеджер «Карітас Україна» Олександр Магдалець. Пане Олександре, вітання.
Доброго дня.
Вітаємо на зв'язку зі студією. Карітас Україна – благодійна організація, яка, ну, я дозволю собі таке оціночне судження, на слуху і на слуху давно. Розкажіть, будь ласка, нашим слухачам, кому і скільки сьогодні допомагає ваша організація.
Ну, з початку повномасштабного вторгнення Росії ми розрослись і тепер представлені у всіх областях України, тобто це 44 організації. І ми не маємо чіткого розмежування категорії кому. Ми розуміємо, що люди у потребі сьогодні – це всі українці, і ми дякуємо законотворцям, які вважають так само. І, власне, допомогу ми надаємо найбільш потребуючим з них, не ділячи їх на якісь окремі категорії. Звичайно, що на сьогодні ВПО перебувають в найскрутнішому становищі, і ми маємо на те зважати.
Угу.
Скільки по допомозі? Ну, власне, тільки на минулий рік це було більше 2 мільйонів осіб, які отримали допомогу в усіх секторах діяльності Карітас України. І, власне, на цей рік ми вважаємо, що зможемо збільшитись, стати потужнішими, стати більш доступними не тільки на територіях, де легкий доступ, але й на територіях, де потрібно реагувати тут і зараз. Мається на увазі Схід, мається на увазі території близько лінії зіткнення.
Ми сьогодні буквально в рубриці «Фейк-контроль» говорили про благодійні організації, які допомагають першачкам піти до школи, першачкам з родин переселенців. І ваша організація була в списку тих, хто якраз приєднується до таких ініціатив. Практичний момент ось цієї співпраці. Чи всі абсолютно без винятку можуть розраховувати на допомогу? З чого починати, якщо люди ще не знають? Або яким чином взагалі ось ця комунікація відбувається, як їм виходити на вас і отримувати допомогу?
Акція «Шкільний портфелик» для нас налічує вже більше 10 років історії. Тобто ми цим займаємося давно. Єдине, що я дуже уклінно би просив ті, хто хоче звернутися за такою допомогою, не переходити за посиланнями чи якимись ще іншими дописами, бо, на жаль, багато не самих добрих людей трошечки зловживають.
Шахраїв, відверто кажучи, так.
Так, давайте будемо так називати, як є, шахраїв, а зловживають нашим ім'ям, інших благодійників і просто забирають останнє у тих, хто хоче отримати хоч щось.
Угу.
Ну, це дуже неморально, і ми би просили, в нас є офіційний сайт, у нас є телефон нашої гарячої лінії. Я буду просити просто перейти, це дуже просто. Набравши Карітас України, ви це все побачите і зможете зв'язатись в тому осередку, в той місцевості, де знаходитесь. І якщо підпадаєте, якщо є можливість отримати цю допомогу, то ми радо її надамо. Але тільки, будь ласка, через офіційний сайт, через офіційну гарячу лінію, і ми точно не вимагаємо ані даних карток, ані інших даних, які можуть бути використані подобним чином.
І тут, пане Олександре, постає цікаве запитання, воно потребує трошки розлогішого формулювання. З одного боку, це хто підпадає під ці критерії, кому ви надаєте допомогу. І є друга частина цього запитання на одному з форсайтів, які громадська організація «Ми разом» проводила минулого року, Валерій Пекар був одним із організаторів, озвучувалася така проблема, що є певна категорія людей, які підсаджуються на гуманітарну допомогу, і із активної частини суспільства, яка продукує внутрішній валовий продукт, яка продукує додану вартість, стають просто споживачами допомоги. З одного боку, ну, хто я такий, аби висловлювати моральні оцінки? З іншого боку, якщо вже експертне середовище проговорює таку проблему, то складно її ігнорувати. Що ви про це думаєте? Отже, які критерії і що робити з цим розмежуванням в такій площині?
Ну, дуже влучне питання, пане Романе, і направду відповідь на нього в нас є ще з стран африканського континенту. Власне, це досліджувалось, є ціла методологія, сфера, по якій ми працюємо, і ми точно розуміємо, що сподіватись на те, що людина у потребі скаже точно сьогодні нам досить, мабуть, не варто. Тому в наших допомогах ми йдемо з підходу від критичного до стабілізаційного, коли людина точно розуміє, що вона вже може хоч якось себе забезпечити, до розвиткового, в якому людина вже знайшла собі працевлаштування і розуміє, як рухатись далі, має на то повну власні спроможності. Єдиний момент в тому, і, власне, мабуть, це така українська зараз особливість, але не національна, а військова, що ми переходимо з моменту стабілізації, з моменту відновлення в кризу десь раз на рік, виходячи з того, як діє ворог. І якщо сьогодні ми точно розуміли, що люди перемістились, і їм вже не потрібен один вид допомоги, вони мають переходити на наступний, то Умовно, Каховська трагедія сказала, що ні, ми знову маємо йти з моменту швидкого реагування.
Угу.
І так йде.
Знову в кризове. Угу.
Та, знову кризово, знову циклічно, і знову підходити не за книжкою, а підходити за тому, як ми бачимо людину і що дійсно потребує людина. Тобто відповідь на це питання є методологія, але без того, щоб ми розуміли, як воно на місці, методологія буде працювати дуже погано, і ми багато людей залишимо десь за межами. І якщо б ви бачили, що було зниження гуманітарної допомоги, один із проміжків часу вона переходила в розвиткову, бо так було технічно, нам доводилось проговорювати, що, на жаль, на місцях ситуація інша, і ми потребуємо міксованого підходу, такого, якого не було ще в інших країнах кризи.
Ви маєте на увазі з міжнародними донорами проговорювати?
Так, <laughs> саме з ними. Бо, по суті, на сьогодні ми маємо міксувати підхід швидкого реагування з стандартною розвитковим стабілізаційним підходом.
Угу.
Умовно кажучи, якщо ми є на місцях і ми бачимо ситуацію, то ми маємо діяти за нею. І люди, які підсаджуються на гуманітарку, інколи підсаджуються на неї не просто так, бо вони просто цим грошам закривають умовну оренду житла чи щось інше. Ми маємо зрозуміти, що дійсно стається, і відрізнити тих людей, яким потрібно допомогти соціалізуватись, від тих людей, яким потрібно ще більше допомогти, а вони самі соціалізуються.
Угу. До гуманітарної допомоги, яка ж, очевидно, не вимірюється тільки грішми. І чи лише фінансову допомогу ви надаєте, чи є інші види? І тут ще питання, а звідки гроші у вас? Бо я бачу, наприклад, є збори на кілька програм від вашої організації. Наскільки активно просуваються ці збори, наскільки покривають ті потреби, які от необхідні людям?
Пані Олена, на жаль, не дуже активно просуваються наші збори. Нам потрібна допомога значно більше, ніж ми на зараз маємо для того, щоб допомогти людям. І допомога, вона точно не тільки грошима. <clears throat> Ми вишукуємо нові підходи для того, щоб максимально задовольнити потребу людини саме тим, що потрібно. Ну, умовно, якщо в 22-му році ми розуміли, що нам потрібні продукти харчування і роздавати коробки з ними майже всім людям у потребі, то сьогодні ми розуміємо, що нема дефіциту ринку продуктів. І нам, мабуть, потрібно більше розробити систему убезпечених таких грошових грантів на ці ж самі продукти. І люди самі зможуть вирішити, що їм хочеться їсти, як їм правильніше відновлюватись та й, власне, підтримати місцеві ринки. А що стосовно зборів, то Кожна криза дає для нас виклик, бо грошей тут і зараз для того, щоб допомогти ті ж самій Каховці, ті ж самій Донеччині, запастись дровами, зробити людям тепло, не вистачає. Наші комунікації, розробки проєктів і тощо, вони займають певний проміжок часу. Наші закупівлі так само. Тому нам, по суті, потрібні такі запаси для того, щоб реагувати на ту кризу, яка стається день у день. На зараз ми більш за все опираємось на зиму і намагаємось щонайдужче готувати закупівлями паливних матеріалів, дров і тощо, тобто робити так, щоб потребуючі отримали від нас те, що ми можемо їм дати, а для цього готуємось ось, власне, тут і зараз.
Угу.
І ви бачите ці збори, вони для нас одні з найнагальніших.
Говоримо не тільки про те, що треба зробити, що робиться, а й про вузькі місця у вигляді, скажімо, зловживання гуманітарною допомогою. Не секрет, що такі існують, і, скажімо, знайдені колись склади з гуманітарною допомогою на кілька мільйонів гривень, нічийні, у яких так і не з'явився господар, показують, що проблема існує. Наскільки сьогодні, на вашу думку, є гострою проблема зловживання гуманітарною допомогою? Що може з цим робити держава? Чим можуть долучитися свідомі громадяни, аби це явище, яке насправді кидає тінь на добропорядні організації, які оперують гуманітаркою, і ускладнює насправді їм роботу, і ускладнює людям отримання допомоги кінцево, що з цим всім можна зробити?
Ну, перш за все, 22-й рік приніс нам дуже багато громадських організацій, об'єднань. І я не скажу, що багато хто з них зловживав, а більше проговорю про брак досвіду. Шляхетна ціль без розуміння методології праці інколи робили так, що дійсно були просто якісь склади і, ну, знову ж таки, ми знаємо це з новин. На сьогодні те, що ми можемо робити, те, що ми робимо і до чого ми йдемо, ну, як приклад, Карітас України на сьогодні розробив нову систему, і намагаємося якраз знайти донора для того, щоб її запустити. А вона дозволить нам в більшості відійти від складів, відійти від коробок, відійти від продуктової допомоги в вигляді натуральному, яку треба довго, довго нести, яка вартує багато логістики і інше, інше, інше. Ми хочемо задіяти програму, яка була раніше, маю це на увазі в момент ковіду, та сама умовна ковідна тисяча, яка дозволяла на певні групи товарів використовувати гроші. Ми хочемо те ж саме зробити з грошима на їжу, щоб людина отримувала картку і могла закупити те, що їй було потрібно, і ми усували би як склади, ми усували би додаткові пункти видачі, і ми зробили би дуже прозоре звітування. Бо дуже важко будь-якому оператору, який буде далі працювати, щось сфальсифікувати, коли гроші людина отримає на картку, і ми бачимо з банку роздруківку її витрат на продукти харчування. Це більш проста і водночас більш складна для будь-яких таких операцій система, яка дає більше грошей самій людині, а не логістиці, складському обліку, іншим моментам. І людина сама задовольняє потребу, як тільки вона хоче.
Угу.
Ми гадаємо, що за діджиталізацією і за тим, щоб гроші йшли за самою людиною без зайвих надбудов, є і майбутня допомога.
Тут тільки питання в прифронтових територіях, скажімо, там, де інфраструктура цифрова може бути вже порушеною, що робити тоді там?
Ну, власне, на тому проміжку, де нема жодного магазину, який би працював вчасно і, ну, скажімо так, людина могла купити, це не така велика територія, насправді, слава Богу. Там лишається стара модальність, тобто дійсно видача продуктових наборів, і ми би були раді, так само, як і інші організації, діяти в зрозумілий спосіб з повною фіскальною звітністю, і це дуже важливо.
Угу.
Просто роздавати набори, збирати необхідні документи і подавати вчасно звіт в податкову. Саме тоді ми не отримуємо складів, які будуть просто десь висіти в вакуумі, бо за кожну коробку ми маємо відзвітувати з державі. А держава, власне, зі свого боку вже має той облік. І хочу зазначити, що дякуючи змінам, які на зараз у нас є в податковій частині, тепер отримання гуманітарної допомоги для ВПО не робить зла в вигляді позбавлення інших виплат, субсидій тощо. Тобто вона не оподатковується, і це дає можливість нормального вікна для того, щоб цю допомогу дійсно отримати. Але знову ж таки, діджиталізація взагалі позбавить дуже багатьох надбудов, і ми зараз намагаємось знайти гроші, щоб підлатувати це і бути прозорими першими, хто буде максимально в тому прозорим.
Угу. Угу. На початку повномасштабного вторгнення виникло дуже багато різних організацій. Були ті, які працювали давно з досвідом, великі компанії, і маленькі такі, де тут не з докором до тих, хто взявся за волонтерство, за оці благодійні речі, тому що насправді ситуативні різні спонукали ситуації до того, що люди реагували на потреби, а потреб було дуже і дуже багато. Як зараз змінилася мапа комунікації і існування взагалі от різних благодійних організацій? Чи можна сказати, що ті, які були набагато Меншими, дрібнішими, що вони, можливо, десь зливаються або там входять під крило там ваше, скажімо, інших організацій великих. Наскільки от зараз ця кількість залишається сталою чи навпаки вона скорочується?
В Карітас більше 3000 волонтерів, і більшість з них прийшло з початку повномасштабного вторгнення Росії. Власне, я вважаю, що це дуже добра ініціатива, що більше громадських організацій є на місцях, що більшість людей стають ініціативними. І динаміка на 24-й рік, що деякі з тих організацій, вони лишаються і стали більш потужними, більш сильними і опікуються або МТП, або якимось вузьким напрямом своєї діяльності. А деякі з них, на жаль, розпалися, але їх учасники, власне, ті, хто там були, стали частиною інших більш потужних організацій, продовжують свою благодійну діяльність. На сьогодні комунікація йде в межах кластерах, в межах робочих груп, які творяться на рівні уряду. І я дуже вдячний, направду, що з 22-го року наші центральні органи влади все ж таки створили штаби, в яких почалась координація. І сама головна проблема дискомунікації в моменті допомоги з органом державної влади була усунена з самого початку. Може, по тому якраз і вийшло так швидко вже роздавати цю допомогу і робити зміни, бо ми стали почутими.
Дякуємо вам, пане Олександре, за цю розмову. Нагадаю, що Олександр Магдалець, програмний менеджер «Карітас Україна», був на зв'язку з Українським радіо.